Наша рубрика «Розпаковка та товар» на 1 лютого. Шикарніше отримали ось такі кросівки adidas Superstar Hor. Це колаборація з музичним німецьким колективом Hör Berlin, який відомий у техно та електронній музиці. Ці стильні чорні кросівочки поєднують собі комфорт та сучасний дизайн, що робить їх ідеальним для щоденного носіння. І шкіряний верх трохи розбавлений неоновими акцентами, фірмові три смуги та непідвладний часу носок. М'який комір і підкладка OrtoLife забезпечують комфорт протягом усього дня, а гумова підошва забезпечує чудове зчеплення і міцність, і відмінну підтримку. Ці кросівки доповнять будь-який гардероб своєю сучасною привабливістю. Ось такі класні, вони в розмірах у нас від 38 до 45, 46. Отакі до 46. Ціна всього 2500. 2500, оригінал, всі QR-коди, коробка шикарна. Ось такі вони, коробка в коробці. Далі коробка. Ось такі бомбезні Superstar Hör. І додатково тут є шнурочок. Ось такий додатковий шнурочок. Ось такі класні. 2538-46.